Що ж, друзі, підпис здесь і підпис здесь, а сталкер сам себе не пройде. Тож, у нас зараз замовлення Драбадану від авторитету щасливчика. Тому що ми були ближче. Я минулий раз там понабирала, понабирала, ми вже йдемо все глибше і глибше по сюжету. От сволочі. Ось, а потім я така подумала, що нам сюди все ж таки ближче, тож чому би і ні. Давайте тих козьолів помочим. Ну. Блин, сколько их тут. Ау, ау, ау. Сюди давай. Опля. Ще й бандеролька. Люблять вони ці бандерольки. Близнюки бігли, бачив? Ау. Гаси, гаси. Блін, цього пахана, конечно, армейка ціла. Не чкуйся. Що? Ау! Козьоль! Козьоль! Не можна так ззаду, га? Хто так робить? Ау! Козьолі?
Фраєрів не видно! Розслабляємо булки!
Да. О, отлично. Що ж, зараз я подлутаю їх трішечки. Бомж. Безхатько. А, мабуть, це і був щасливчик.
Свистун, ні. Ну, коротше, щось ми таску цю зробили. Добре. Знову напад. Ну, добре, я тоді понесла планшет. Там ще одна ничка. Ну, добре, не будемо ничку шукати. Да, понесла планшет. Все, ми тут.
Терикону тепер важко доведеться.
Привіт,
Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не
Я прибрав пахана.
Та й до того ж чисто, без шуму.
зможе.
Поважаю.
Так, без шуму.
За КПК, як і обіцяв, накинув зверху.
Який приємний звук. Зараз, друзі, швидесенько скину речі, ще там щось продамся і погнали по основному завданню. Друзі, я знайшла паяльника.
Знайшов же Нестор, коли відкинутися. Хто тепер з цими розрулюватиме? Тут під ногами таке сміття, що на великій землі озолотився би. Треба тільки знати і дивитися пильно.
Окей, коротше, він нічого не хоче нам сказати.
Обирай!
Все, погнали тоді на нашу основну місію. Давайте тут подивимося, що таке. І це човнова станція. Ну, добре. Значить, це від неї праворуч. Давай, повний прав і О, а що це? Нічого. Ось тут уздовж озера цього треба йти. Тут знову десь свинки тусуються. І не тільки. Добре, це не звучить вже як... О! Да я зрозуміла вже, кривосіся, йди сюди.
А щось він якийсь більш придкий став, що мені так здається. На тобі. <gasps> Охренеть! Дві кровосісі одночасово со мною такого ще не було. Та я зрозуміла вже. Давай. Ох. Інтересненько. Цікавий досвід, конечно. Цікавий. Не очікувала я такого. Де, я не бачу. Ще один? Серйозно? <laughs> Ви шуткуєте надо мною. Це що, логово кровосісь? Просто приколюха. Да ти мене вже покоцав, що ти пужаєш? Пізно вже. Козьоль, давай, давай, швидесенько, давай, ти можеш, ти можеш, ти можеш, ти можеш. Вмерла. Вмерла не в лепшій позі. Ну нічого. Ну, цікава локація, три штуки відразу. Ну, йду я вірно, принаймні. Угу. Ладно. Один.
Так, на другу я поки що не бачу. Виліт. Я просто побігла. Ау. Сволоч. І що? Ага. Тут якісь сходи. Ще й radiation, окей. Давнесенько мертвий хочу визначити. Угу. Ти що? <laughs> Це просто лігво кровосісь, лігво. Ой-ой. О-оу. Так і є. Тут що, розтяги? Як би то не було, саме час випити пивко. Опля.
Скільки тут трупів.
Тобі до лікаря треба. Чого сидиш?
Не піду. Повернувся один, ще й без вантажу.
Так. Досить. Ми і так багатьох втратили.
Да, не цей. Не капризничайте, хлопці. Можна до вас? Я от пістик ховаю.
Дикий острів для сталкерів закритий.
Перепрошую.
Чому ви не пускаєте вільних?
А чому маємо? Це наше місце.
Що це взагалі за місце?
Це база полудня, наш дім. І гостей ми не чекаємо.
Я приніс вантаж. Це наче ваше.
Не наше. Це замовлення професора Лодочки. Можеш пройти і віддати йому.
Професор Лодочка.
Всього лише один, брате. Це він нас має боятися.
Ой. Професор Лодочка, друзі. Так, і що тут у нас, скажіть, будь ласка, о. Гранатка. Може, тут можна і продатися, і то, і сьо, може, вони мене полюблять. Любіть мене.
Привіт.
Сподіваюся, учені створять ліки для таких, як я, щоб повернути пам'ять хоча б на день.
Бувай.
Дуже сумно. Опа.
Думаєш, він щось від нас приховує?
Тихо. Це сталкер.
Так, це я. Це є так.
Це той сталкер.
Хай звалює вже швидше.
А що не так? Чим вам сталкери так не до вподоби? Я до професора Лодочки. Побіг кудись.
Ні, Юпітер вже був. О, да, тут можна відремонтуватися і то, і сьо, це саме справдна база. Тільки головне, щоб вони нас любили. О. Ну, вони теж придумали зробити собі дім в логові кровосісі.
Відпочивай. Я тут посиджу поки. Раптом моя допомога з пораненими зі складу знадобиться. Що ж вони там так довго, а? Ох, ще пацієнт.
Ні. Я просто хотіла дізнатися, що нового в зоні.
Нещодавно принесли нашого. Кажуть, зроби хоч щось. Його сталкери підстерегли, дробом порішили та кинули здихати. Так там не живіт, сито. Я з переляку так його зашив, що він уже через місяць бігав. Само вийшло. Фома казав, що з ним те саме було. Але що робити з нежиттю, з отруєнням? Доведеться використати artifact. У них я хоч щось розумію. Та й у зоні їх завжди вдосталь, так?
Так, це правда. Ну, це лікар. Я не знаю, чим можу тобі допомогти. Певно, нічим.
Уникай хвороб. Я мало чим можу допомогти.
Обнадійливо. Добре, це медик. Патріки. Чекайте, а де був цей? Здоров був, здоров був. Чому у нас дві місії наразі? Що тут в нас? Дізнатися, де зараз бродяга. Ага, але тут, певно, можна просто в декількох людей дізнаватися про це. Ну, давайте. Ти хто, хлопче? Хорс, хорс, форс.
А? Вибач, захопився.
Мабуть, механік.
О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут?
Знають.
Голосно про це оголосили.
Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів?
Поки що не буває.
Ти що, ніколи не був на Великій?
Не знаю. Точніше, не пам'ятаю. Ми ж забули все, що було. Ну, до того, як моноліт замовк. То що, правда? На великій немає викидів?
То вони що, колись були монолітовцями?
Я не бачив викидів поза зоною.
Кажуть, не вірте сталкерам, вони навіть один одному не вірять. А Ріхтер, виходить, не збрехав, коли мені про це розповідав.
У мене від викидів завжди таке дивне відчуття, аж сам не свій. Виходить, мені треба на великій жити. Шкода, що я навіть звідси піти не можу.
Тобі що, заборонено залишати дикий острів?
Ні, що ти. Бродяга нікому не забороняє уходити. І повертатися теж. Просто він просив мене не йти. Сказав, що одному буде занадто небезпечно. Я вірю братові.
А що ти думаєш з приводу цього місця?
Що думати добре? У мене тут і інструменти, і станок, і електрику професор Лодочка забезпечив.
Професор Лодочка.
Щоб браття не сварилися, та викиди трохи рідше. Але бродяга каже, що у нас все ще попереду.
Хочу поговорити з бродягою. Знаєш, де він?
Вибач, сталкере, гадки не маю. Я коли справою зайнятий, то не дуже навкруги розглядаюсь.
Добре, так а з тобою то, може, можна щось.
Заходь ще, поспілкуємось.
Так, я так розумію, не можна вже. Чи з лодочкою розмовляти? Ти хто? Завгосп?
Ну, раз ти все одно прийшов. Що, антирад є?
Є.
Потрібно багато і одразу. Обміняю на зайвого в мене лише artifact. Давай, сам розберешся, що з ним робити. Ну що? Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна.
<laughs> Ти повольний розмовляй зі мною. На тобі.
Якраз стільки й маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться.
Батарейку віддав. Батарейку можна продати.
А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається.
Якісь проблеми зі сталкерами?
Та одна в мене проблема. Ні хріна не вистачає і де це брати? Незрозуміло. Я ж в зону не ходжу. Бо варто полуденцю сунутися за ворота, обов'язково знайдеться якийсь сталкер, кому закрутить його вбити. Чи хоча б обікрасти.
Зазвичай мене намагаються вбити.
Всі навколо мріють помститися моноліту, навіть якщо ніякого моноліту вже давно немає. Хто б там що не казав.
Угу. Так, тож вони, походу, монолітовці в минулому.
Мені потрібно поговорити з бродягою.
У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися.
Зрозуміло. Перетри з дубним правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять.
Дякую. Дякую, хлопче. Так, а де наш професор Лодочка? Це ж він, ми ж йдемо по професору Лодочкінському. Ні, Дубний. А де професор Лодочка?
Голова знову болить.
Так ти не ходи до нього ночами та виспись нормально, нарешті.
Ага, заснеш тут спокійно. Сидимо тут, як на проповідь.
Ну, це база, звісно, у хлопця.
Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам.
Він не сам. Я відправив Фому.
Мені ти мізки не промиєш.
Гнів говорить за тебе, брате. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак.
Якого хріна? Сталкер?
В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі.
Так, це я.
Я не заважатиму.
Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба?
Поговорити з бродягою.
Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди, самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Anomalies – це надто небезпечно.
Але не для мене.
Хоча ти ж сталкер.
Так.
Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти artifact на горілку, так?
Так і є. Так, це я.
Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду?
На жаль, доводилось.
Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному.
То це чоловік, з яким ти сперечався.
Ніхто. Ти наче хотів з бродягою, а не зі мною поговорити. То йди.
Який я соціальний хлопець. Добре, друзі, на цьому на сьогодні закінчимо. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь, ставляйте коментарі, бубенці, колокольці. А я вас всіх обнімаю, бажаю гарного вечора і всім па-па. Чао!